До Дня Збройних сил України Ніжинська громада передала два позашляховики для наших котиків. Бо що може бути кращим подарунком для захисників? До речі, це вже дев'ятнадцята і двадцята автівки від громади Ніжина.
Найкраще привітання наших захисників – це конкретна підтримка і допомога. Тому сьогодні ми запросили представників двох військових частин, де несуть службу наші ніжинські хлопці, для передачі чергових автомобілів. Два автомобілі сьогодні ми передаємо. Один автомобіль у нас у співпраці з місцевим бізнесом, це е, ніжинське підприємство «Оксамит Смаку» передає автомобіль. Другий автомобіль придбаний за кошти міського бюджету, тобто за кошти платників податків міста Ніжина. І ці автівки е, – це черговий внесок нашого міста, громади нашого міста в нашу перемогу. Тому я говорив вже не один раз, що наша армія – це армія номер один у світі. Сьогодні наші військові доводять це всьому світу. І ми пишаємося нашими Збройними силами України, робимо все для перемоги нашої держави і працюємо заради нашої перемоги. Ми вітаємо наші Збройні Сили України з професійним святом, міцного здоров'я, підтримки, Божої підтримки і саме найголовніше – це нашої довгоочікуваної перемоги. Тому слава Україні і слава Збройним силам нашої держави.
Ключі військовослужбовцям символічно вручили міський голова Ніжина Олександр Кодола та директор підприємства «Оксамит Смаку» Олександр Стрілко.
Для тридцятого батальйону це вже п'ятий автомобіль, який ми передаємо. Було дві вантажівки, три позашляховика, це вже третій, загалом п'ятий автомобіль. І для е, військової частини, як правильно?
сорок чотири п'ятдесят шість.
п'ятдесят чотири п'ятдесят шість, де також несуть наші е, хлопці з міста Ніжина, ми передаємо ось такий позашляховик «Сан'янг», який придбаний за кошти міського бюджету. Тому нехай служить для перемоги, зі святом, хлопці, і разом до перемоги.
Дякувати.
Ми дуже раді допомагати. Це дійсно такі, як Олександр Миколайович правильно сказав, невеличкі кроки до нашої спільної перемоги. Все заради цього, тому закликаємо бізнес долучатись до цієї ініціативи, до ініціативи Ніжинської влади, Ніжинської громади. Все ж таки, це спільна справа, на яку треба всім разом працювати. Тому нехай це трішечки вам допоможе і зробить ваше, вашу службу, ваше життя легше.
Да. І для іншої військової частини також передаємо ключі, нехай служить для перемоги.
Я хочу подякувати бізнесу, який підтримує постійно наших військових. Це велика робота, повірте, в такі складні часи працювати, сплачувати податки і ще й додатково допомагати З С У. Я хочу подякувати всім Хто долучається постійно до цієї важкої роботи, до волонтерства, який Міжнародний день вчора пройшов. І мені дуже приємно, що громада міста Ніжина передає саме цю автівку хлопцям, які були з перших днів вторгнення у нашому Ніжинському Д Ф Т Г, це добровольче об'єднання. Багато з хлопців, хто вже у лавах З С У на сьогоднішній день. І мені, і я впевнений, і громаді дуже приємно саме допомагати хлопцям, які з перших днів військового вторгнення на захисті були Ніжина, а зараз і країни.
Подарунки військовим передали представники жіночого руху «За майбутнє». А юний волонтер Матвій Козинець – гроші, які назбирав разом із друзями на імпровізованому блокпосту.
Да. Бо хочеться підтримати Збройні Сили України, да?
Ми стояли на блокпосту з моїми друзями у Хвилівці і збирали кошти для З С У.
Зібрали якраз на заправку для автомобіля.
Автівки освятив настоятель храму Святої Покрови отець Михаїл, аби Бог оберігав наших захисників. Ці автомобілі – черговий внесок громади Ніжина у нашу спільну перемогу, наголошує міський голова Олександр Кодола.